Циганчук Наталія, я заслужений юрист України, голова громадської організації «Стоп корупція». Розглядали це питання на громадській раді при Житомирській облдержадміністрації. Розглядався якраз законопроект, який подавав Розенблат. Звичайно, він дуже зацікавлений в тому, щоб цей законопроект був прийнятий, тому що в Олевському районі село Лопатичі, в нього є дев'яносто два гектари землі. І, звичайно, він хоче їх і видобувати. Але відповідно до статті третьої Конституції України людина, її життя і здоров'я є найвищою соціальною цінністю. І в першу чергу ви повинні думати про людей, які тут працюють. Працюють нелегально. Потрібно прийняти закон для того, щоб легалізувати, але не такий, який зараз пропонує Розенблат. В самому законі дуже багато є корупційних чинників. Чому? Тому що в самому законі зараз, якщо ви його прочитаєте, багато потрібно дозволів, багато потрібно інших документів для того, щоб легалізуватися. Для того, щоб люди могли працювати, потрібно створити робочі місця. Потрібно, щоб цей час і офіційно виплачувалася заробітна плата, і цей стаж зараховувався їм до страхового стажу, щоб пізніше вони могли вийти на пенсію. Для того, щоб їхні жінки могли працювати, потрібно створити місця робочі, такі, де можна було б обробляти цей бурштин. Далі. Зараз не можна нічого із цим законом ще яким чином зробити, тому що виникла така ситуація, коли е, людина, яка б хотіла щось би офіційно зробити, не може. Чому? Оці всі дозвільні документи отримати, погодження може лише людина, яка має величезні кошти. Це від вісімсот тисяч до мільйону двісті потрібно на це витратити. Далі, ніяких питань не вирішено в цьому законі щодо відведення земельних ділянок. Далі, не враховано те, що в людей розпайовані є земельні ділянки. Потім, для того, щоб отримати ліцензію, потрібно пройти багато і інстанцій, і потрібно е, на це потратити дуже багато часу. Це десь до чотирьох років. Для того, щоб отримати ліцензію, інвестор не зможе війти і чотири роки чекати, поки запрацює якесь підприємство. Ви зараз кажете, що да, потрібно щось робити, екологія погана. Так це все треба, щоб держава думала за цей народ, а не народ сам шукає, яким чином вижити, як прокормити сім'ю, як пролікуватися. Чому тільки сьогодні піднялося питання? Ви кажете, люди винні, вони там е, займається незаконним видобутком бурштину. А хто сьогодні поцікавився, як живе цей народ, як він лікує своїх дітей, що він п'є, чи він отримує якісь кошти, чи він не отримує. Потрібно повернутися лицем до народу. Тільки тоді, тільки тоді можна буде щось робити. І потрібно зараз людям зробити все, щоб і запрацювали підприємства, і податки платилися, а то ви їх виставляєте так, як то вони прийшли як злодії, крадуть і не платять податки. Вони хочуть це все робити. Не даєте працювати ви, народні депутати, які згадують про цей народ тільки тоді, коли йдуть на вибори.